Доброго дня, мої хороші підписники. Сьогодні хочу з вами поговорити про таке. Я собі подумала, я поговорю вже, тому що потім забуду. Скажу вам так, що я ці дні з офісу не вилажу. Кожного дня, а то й по двоє-троє людей приїжджають сюди купити квартиру. Приїжджають ті, котрі вже купили, купити другу, третю, і приїжджають ті, котрі ще планують. І хочу вам сказати про таке. У мене багато є що розказати. Додивіться відео до кінця. Дивіться, це відео буде тільки для тих, кому цікаво інвестуватися в Туреччину. Всі коментарі я скрию для того, щоб кому не цікаво, просто не заходили. В кінці не забудьте подивитися, я виставлю комплекс преміум класу, всі 3D будуть в ньому. І хочу вам розказати про таке. Дивіться, зрозуміло, що часи в Україні зовсім не легкі, а, скажімо так, важкі. Знаєте, коли ми завжди рухалися вперед і нам казали, що, Господи, щоб не було тільки війни, що у нас все погано, ну, прийшло вже саме найгірше. Але треба не втрачати духу, не втрачати, і багато хто це робить, і приїжджають, і скуповують, приїжджають з грошима. І, знаєте, щодня роблять такі речі, які не варто би було робити. Я це бачу зі своєї сторони, тому що я там живу. Люди в паніці роблять багато непотрібних речей і купляють тут, що їм попадеться на руку. Тобто, не розуміючи, треба, не треба, вони купують, щоб тільки вкласти гроші. І я вам розкажу. Перш за все, завжди, знаєте, я сьогодні, у мене був один пан з Рівного, купував квартиру. І от мені каже, там ваші знайомі українці мені порадили, бо я з ними на пляжі познайомився і тому подібне. Я знаю українців, я знаю різних українців, які приїхали і теж хочуть заробити, і знаю маклерів. Але перед тим, як довіряти комусь на пляжі, чи українцям, чи росіянам, вас дуже прошу, спитайтеся, а що ви тут купили? І нехай вам покажуть житло, яке вони мають. От для мене авторитетом є людина, котра щось має, знаєте, і я вам скажу, я не довіряю маклерам, бо зазвичай маклери голі босі, продаючи, розказуючи все так круто, все так красиво, але вони голі і босі. А я є жива людина тут, не то, що я себе рекламую, я тут вклалася, і мої підписники приїжджають до мене, і коли бачать, де я інвестувалася, просто ахають і потім кажуть: Боже, а чому ми не послухали, чому ми пішли десь інше місце? От у нас є така вада українців не слухати, слухати тільки вухам, а не дивитися. Мені завжди треба, знаєте, пощупати, помацати.
Що є зараз? О, мені принесли сік. Навіть коли була у мене фабрика, я була менеджером. І коли мені розказували менеджери, що ой, ми там знайшли таку фірму, там такі гроші, та вся іграшка піде туди. Я кажу, да, все класно, але де гроші? Знаєте, я завжди <laughs> людина, яка люблю пощупати, а не на словах вірю. Якщо я не бачу, я не вірю. Треба побачити. І от сьогодні в мене був пан і каже, так і так, я не знаю, чи це буде, а ви там берете, а ви в тому комплексі інвестуєте. Каже, звісно, я кажу, ну ви ж бачили, ви ж сидите, бачили мої квартири. І зараз ви мене таку дурню питаєте. І вам хтось на пляжі розказав, а ви навіть не спитали, чи та людина має так офігенно, як вона розказує, чи вона має. Але я не про це. Я хочу розказати, що багато моїх підписників вкладаються, я завжди їм доказую, якщо ви хочете тут заробляти. Я вам скажу, іти в другу країну, то йти тільки гонорово. Оце моя тактика, це моя практика. Якщо я пішла до Туреччини, то я йду гонорово. З України я нікуди не йду. Я там живу, у мене там бізнес, у мене там внуки, у мене там діти. Тобто я нікуди не збираюся йти. Якщо йти, то жити так, щоб за вас тут в Туреччині все робили, а ви тільки отримували дивіденди. Ось так треба жити. А зараз люди творять, в паніці, скуповують аби що. І дуже часто навіть мої підписники, котрі приїжджали, часто інвестуються, зараз приїжджають другий, третій раз купляють і завжди по маленькій, по 1 плюс 1. Коли я їм кажу, що 1 плюс 1, що тут не вистачає 2 плюс 1, що тут не вистачає пентхаусів. Коли я їм це розказую, вони мені вірити не хочуть. Ні, треба купити 10. Ну, маленьких чомусь я не знаю. І я це ж розказую постійно. Я сама колись дивилася блоги, я приїхала, зразу взяла 2 плюс 1, бо я розуміла, що 1 плюс 1 не той ефект. Навіщо вам 2-3? Краще купити одну, якщо ви дозволяєте такі гроші. І не спішити. Дуже багато хочуть уже. Ну, почекайте. Почекайте 2 роки. Зайдіть в компанію. Зайдіть в компанію, яка інвестиційно спроможна, де ваше житло постійно буде продаватися, ви будете здавати в оренду, і воно буде продаватися. Ви знаєте, я навіть знаю тут таких людей, котрі були в моїй компанії, відмовилися, потім захотіли вже і взяли уже. І я вам скажу, що я їм допомагаю це здавати, повірте. І здають вони за копійки. В нашій компанії вони би здавали в десятки разів дорожче. Ну, допустимо, якщо зараз прямо на березі моря вони здають свою 2 плюс 1 за 1000 або 1200 доларів, то У нашому комплексі преміальному, де я живу, навіть не преміальному, то там уже 3 тисячі євро, 100 доларів доба. Тобто є різниця заробляти 1 тисячу і заробляти 3 тисячі. От тільки мені не кажіть, що ви не хочете заробляти. Всі, хто приїжджають, я для себе, я не хочу, я не хочу. Чому ви ніколи не подумаєте про те, за яку ціну ви будете здавати? Та ви можете. Зараз приїжджають українці, Махмутлар, Кесель, все це скуповують. Ну там навіть ВНЖ не видають. Чого ви там <laughs> скуповуєте? Тому що хтось того позбувається, а ви то по дешевки скуповуєте. Ну мені просто цікаво. Тож які це інвестиції? Ніякі. Тобто, якщо ви хочете довіритися, то я тут перед вами і просто, знаєте, я розкладаю, знаєте, як ви пішли у ліс гриби збирати, вам треба їх знайти, назбирати, зварити, тоді покласти в рот. Оце робить пані Марина. Просто так, тому що я працюю в цій компанії, тому що мені платить компанія, тому що я хочу, щоб мої українці були багаті. І скажу, от я навіть розкажу про своє місто. Мої з Чернівців, хто прийшов, ні одна людина з Чернівців не приїхала і не купила де-небудь. Тому що Чернівці – це Калинівський ринок, тому що це мудрі і розумні люди. Вони заходять тільки в преміум клас, навіть не в бізнес-клас. Одеса то саме. От до мене сьогодні одесіти приїжджають, я зразу кажу, вам не потрібно то дешеве, вам треба преміум клас. І тепер хочу сказати, я зараз говорю про один комплекс в Тосморі. Дуже класний, мені сонце забирає цей. Дуже, дуже крутий гарячий телефон, чи що? Дуже крутий комплекс в Тосморі, прямо на березі моря. Але там залишилися одні пентхауси. І це дуже круто. От у мене приходять, навіть з Одеси, вони розбирають по одній один плюс. Навіщо? Візьміть раз пентхаус і не парте собі мозок. Працюйте собі в Україні і найдуть вам дивіденди. От зараз знову скажу. От у нас там є пентхауси від 400 тисяч євро. Але це, здається, дуже страшна сума. Але це на 2 роки. І якщо ви маєте можливість, якщо ви заробляєте, просто потерпіти, не купувати вже, вкладіть тих 30% і платіть собі кожен квартал. А 2 роки так проходить дуже швидко. І за 2 роки ви будете мати житло, схочете, будете здавати в оренду. І преміум клас, це пентхаус. Якщо 400 тисяч, ви його будете здавати за 4 тисячі євро в місяць. І вам це буде робити компанія. Ніяк отут накуповують дешеве житло, ніяка компанія їм це не обслуговує. От вони звертаються до пані Марини. То тепер пані Марина заробляє на них. Але я вам скажу, от тільки не кажіть, що 4 тисячі євро вам не треба заробляти, ви хочете вже і для себе. От тільки цього не кажіть. От чесне слово.
І я зараз цей комплекс покажу. Там лишилися пентхаус, і я вам скажу, я кажу так, як є. Приїжджають українці, мають на 10 квартир, на 8 квартир, на 5 квартир. Навіщо вам стільки маленьких? Купіть одну або дві пентхауси і живіть собі спокійно. Беріть приклад від пані Марини, бо пані Марина бере тільки пентхауси 2 плюс 1 і заходить тільки в преміум клас. Так як заходять мої чернівчани, так як заходять мої одесити. Тому що зараз саме головне, зараз якраз на часі заробляти. Якщо ви купите от кучу маленьких, думайте, якщо преміум клас, то вам треба продавати. І преміум клас ви поздавали в оренду, поздавали, і потім завжди 30 плюс 50% ще продали. Причому тут же зразу, якщо вам необхідні гроші. Шанс розбагатіти ось є. Не треба так робити, от як приїжджають мої підписники, і сльози у них з очей течуть, тому що вони могли собі дозволити, але цього не зробили. А зараз ті, хто приїхав з грошима, просто розкидають їх на вітер, не знаючи, що купують. Мої дорогенькі, тільки преміум класу. Да, буде дешевіти. Наїхали багато росіян, буде дешевіти. Треба точно знати райони. Тільки один район, тільки той район, де не будуть мінятися закони. Для русських будуть мінятися закони постійно, вони щодня міняються і змінюються в гіршу сторону. Тому, мої дорогенькі, приїжджайте, думайте. А зараз я вам багато приїхало жінок з Італії, котрі собі заробляють і платять з Італії, підписники з Англії, котрі просто на заробітках там в Англії, в Італії і дозволили собі це житло. Тому що вони розумні, тому що довірилися мені. Тобто вони не питали, вони запитали макляра, чи макляр має таке житло. Тоді він може порадити. А вони запитали пані Марину, і вони бачать наяву, яке житло у пані Марини. Тому, мої дорогенькі, я дуже рада, що мої підписники приїжджають, але тепер треба не пороти гарячку, думати уважно. І зараз я вам показую ще декілька пентхаусів, які залишилися просто на березі моря, яким аналогів нема. І така ціна не повернеться. Навіть якщо подешевіє, то тут ваша ціна, ваша інвестиція все рівно буде дорожче. Все рівно. Тому думаємо, що після того, якщо вам при необхідності треба буде срочно продати, ви це продасте, ну просто в моменті. Ось так. От тоді це є інвестиція. І пам'ятайте, що в другу країну їхати треба гонорово, щоб вас поважали, а не купити будь-яке. Папа, з вами пані Марина. Дивимося 3D. І далі буде. Папа, мої хороші.